Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, вже попередні автомобілі ми завезли. І, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція Octavia дві тисячі сімнадцятого року, один і шість дизель, автомат семиступеневий. Даний автомобіль був куплений лізинговою компанією в сімнадцятому році, дев'ятому місяці за тридцять чотири п'ятсот євро. Ціна з П Д В. На сьогоднішній день ціна даного автомобіля тут в Нідерландах десять сімсот євро. Це ціна нетто без П Д В. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, знаходиться просто в чудовому стані. дві тисячі сімнадцятий рік, всі вікна рідні, включаючи і лобове скло. Гарний такий приємний колір від Шкоди, сір, сірий з відтінком зеленого, хром під вікнами, легкосплавні диски, фейсліфт сімнадцятий рік Октавії, хромовані рейлінги. Двигун працює просто ідеально, м'яко, форсунки, коробка, все без зауважень. По салону автомобіль знаходиться в чудовому стані. Сидіння, карти дверей. Карти дверей мають такі ледовські підсвіточки, підлокотник, семиступеневий автомат, клімат двохзонний, велика сенсорна навігація вже нова, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дві тисячі. Два ключика, безключовий доступ. По салону автомобіль знаходиться просто в чудовому стані.
Чотири електросклопідйомники. В дійсності супер пропозиція. Такі автомобілі бувають в одиничних варіантах. Великий просторий багажник в охайному стані. Килимок Октавії прорезинений. В комплекті йде електричний компресор, смола, всі відкруточки, гак, все на місці. Аварійний знак. Має маленький скольчик на задньому бампері, але нічого критичного. В загальному автомобіль знаходиться в чудовому стані. Хороша гума, дві тисячі сімнадцятий рік, автомобіль просто в чудовому стані. Ціна в Україні буде прорахована і написана в темі відео. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Невеликий завдаток. Автомобіль купується тут в Нідерландах і везеться в Україну, розмитнюється, робиться все під ключ. Доставляємо автомобілі в місто Тернопіль, розмитнюємо під клієнта. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.